Я сьогодні облажався як ніхто в історії кунг фу, в історії Китаю, в історії Лажань. Хто вас зна? А п'ятірка, а ви б це бачили. По-любому ненавидять мене. По любому. Як шифу зробить з мене воїна дракона. Я ж не такий, як п'ятірка. Немає кігтів, немає крил, отрути. Навіть у Богомола є ті штуки. Мабуть, покину я все і повернусь до Локшини. Кинь, не кинь, Локшина? не Локшина? Ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Є приказка. Що було, загуло. Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є.